Залітає в продаж свіженька Q7, це в нас чистий 20-й рік. 2.0 бензин на повному приводі, на автоматі, в гарному чорному кольорі. Вона приїхала з мінімальним пошкодженням по заднє крило, задня дверка. Відповідно, у нас фарбовано два елементи. Це крило, дверку замінили. Все інше абсолютно в оригінальному забарвленні. Безпека не спрацювала. Ось такий вигляд вона має ззаду. У нас парктроніки по колу, камери 360, 19 диски на хорошій всесезонній гумі, безключовий доступ, датчики мертвих зон, чорний шкіряний салон, чорна стеля з панорамою, повний електропакет, електрорегулювання передніх сидінь водійське з пам'яттю, шкіряне мультикермо, у нас LED-приборка, тут у нас вже оновлена консоль мультимедії, відповідно з виборами режимів руху, трьохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, електронне стоянкове гальмо, асистенти. В цілому по салончику виглядає дуже і дуже непогано. У нас 93 тисячі оригінального пробігу. Задній ряд так само в класному стані. Клімат для задніх пасажирів. Так відкидається сидіння для доступу на третій ряд. Також сервопривід кришки багажника. Ну, ось такий вигляд, такий розмір багажника у нас виходить при розкладених сидіннях третього ряду. Технічно автомобіль без зауважень. ТО пройшов після приїзду з США, тому повністю готовий, друзі, до експлуатації. Кого цікавить, приїхали, подивилися, перевірили і купили. Ізі Авто, Новокостянтинівська, 8.